І всім привіт, з вами я, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. І сьогодні я вам покажу та розкажу, як зробити, ну, як заспавнити скриню бонусів, як в всіх старіших моїх роликах. Ви вибачте мене, що я день не викладав для вас відео, ви, напевно, по мені заскучались. Ну, хоча хто за мною може заскучатися, коротше. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам ця інформація корисна, а якщо ні, то теж підписуйтесь, ставте лайки. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно нажати е, створити новий світ. І, боже, як я скучаю за цей, за старішою версією, блін. Я скачав, звісно, старішу. Ми маємо нажати е, розширення і бачимо скриня бонусів. Нажимаємо її включити. І якщо вам ще потрібно. Е, блін, немає тю штучку однієї, як в новіших версіях. Ну, нажимаємо створити і буде скри... А, то тут є чити, я все. Я все. Нажимаємо збереження інвентарю, якщо вам. А, нажимайся! Якщо вам це потрібно. Добре? Да, конечно, да. І, блін, чого воно в мене не вмикається? А, бо я чити не активував. Все. І нажимаємо створити. Боже, як я скучаю по новішій версії. Коротше, коли створиться, тоді включу, що це правда працює. Оп. Он, бачите, я ж вам казав, що заспавниться тут скриня бонусів. І, до речі, з таким же лутом. Беремо весь потрібний, бо непотрібний ми ніколи не беремо. І будемо шукати високу точку, щоб впасти, щоб ви упевнились, що я не брешу до збереження інвентарю. А нехай зомбі мене доб'є, і ви в цьому впевнитесь. Та ну господі. Ай, що я горів? Он вам гаплик. Відродитися і збереження інвентарю. Що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!